Я думала, там мультик с белочкой.
Шоколадка. Цукерочки.
Із цікавістю та передчуттям свята малеча отримує свої подарунки, намагаючись відгадати, що ж там усередині. Вихованцям дитячих садків №33 та №41 вручили цьогоріч загалом майже 200 солодких подарунків та по 3 запрошення на атракціони, придбані коштом депутата Кременчуцької міської ради Олександра Яцини.
Просто я сам был обделен подарками, потому что я вырос с одной мамой, без отца. То есть мне такие подарки, я просто понимаю, что, наверное, есть тоже тут такие дети, которые не могут себе позволить там подарки, там аттракционы и прочее все остальное. Потому я с удовольствием це роблю.
Така добра традиція триває вже 14 років. Дехто із дітей і школу закінчив, та з теплом коли-неколи згадає новорічні ранки в дитсадку, де кожен отримав свій солодкий подарунок.
В далекому 2011 році ініціатива Олександра Олександровича, який особисто під'їхав до нас і сказав: давайте будемо співпрацювати. З того моменту наші діти з нетерпінням чекають свят, коли Сан Саныч привозить нам і подарунки, і запрошення на атракціони.
Кожного року він долучається до благодійної акції. Дякуємо вам щиро від дітей, від батьків і від колективу.
Кому карамельки, а кому шоколадні. Одразу після отримання подарунків вихованці садочку №41 почали ділитися своїми смаковими вподобаннями.
Я люблю шоколадку. А я чупа-чупс.
А я люблю тоже чупа-чупс.
А я люблю кафети квіточки.
У дитсадку №33 для малечі провели свято. Казкові герої, пісні, танці, щасливі миті дитинства.
У нас сьогодні свято було.
Сподобалось вам свято?
Да.
На святі були присутні й батьки хлопців та дівчат. А що може для мами чи тата бути кращим, ніж усмішка її дитини?
Дякуємо за такий чудовий святковий настрій, подарунки від Олександра Олександровича Яцини.
За запрошення на атракціони, за квитки і за те, що взагалі постійно протягом усіх свят нас підтримують і підтримують дитячий садок. Я впевнена, що оці щирі посмішки дітей при отриманні подарунків є найкращою подякою не лише від батьків, а й від самих дітей.
І справді, емоції дітей дорожчі за всі слова. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.